Вельмишановний пане, ви знали, що в Україні клонували ваш трон? Неможливо, мій трон єдиний. Серйозно? Той самий трон? Та не гони, трон з валерійської сталі? Та ні, на жаль, у них такої сталі немає. Та це все одно неймовірно. Він стоїть на опорному пункті Малахіт біля Донецького аеропорту. Кажуть, його зібрали волонтери з уламків прильотів мін, що впали на українську землю. Ну, петрайте, його продають з аукціону.
Ем, а на якому аукціоні? Святі помідори, а нафіга вони це роблять, га?
Бо ці кошти підуть на допомогу бійцям. Зима вже близько.
Напишу в твіттері гештег трон на аукціон.
Пощу фоточку в інстаграм.
Максимальний репост!
Репост! Я поставлю лайк. Я поширюю це відео. Допоможемо нашим бійцям разом. Слава Україні! Трон на аукціон!
Не репостив лиш москаль.